На Волині рятувальники розгортають пункти незламності. Ракет у Росії вистачить не більше, ніж ще на 3 масовані атаки. У Кремлі уже встигли відреагувати на обшуки у Києво-Печерській лаврі. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 23 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя на війні. На війні загинув Андрій Гнатюк. Чоловік був родом із селища Люблинець. Захисник помер у селищі Черепівське Запорізької області. Про дату прибуття тіла героя та чин похорону повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Відомий український телеведучий Олександр Педан приїхав до Луцька. Головна ціль його візиту – проведення проєкту «Не лекції» на теми мінної безпеки, ментального та фізичного здоров'я і важливості освіти зокрема. На заході побували і журналісти телеканалу «Конкурент ТВ». Як усе відбувалось? Дивіться далі.
До Луцька приїхав відомий український телеведучий та громадський діяч Олександр Педан. На Волині шоумен опинився не випадково, розповідає, завітав, аби поспілкуватись з місцевими школярами про важливе.
Ми робимо не лекції з Олександром Педаном, це такі можливість поспілкуватися з дітками в зручному, звичному, цікавому для них форматі. Він проходить в рамках проєкту «Спільно до навчання». Це такий величезний проєкт ЮНІСЕФ. Він взагалі там ціла низка проєктів під лозунгом «Спільно». Ми спілкуємося з школярами, батьками і представниками освіти. Там всюди різні місії, тобто якщо стосується то дітей, то це ментальне здоров'я, покращення психологічного стану, про те, що діти мають розуміти, що таке депресія, навіть не депресія, стрес, і говорити про нього вголос, якщо вони себе десь почувають в стані стресу. Далі дуже важлива тема – це мінна безпека. Ми розповідаємо повністю, які вони бувають і як себе поводити, якщо раптом ви потрапили в ділянку, де можуть бути міни, куди не лізти, тому що це фактично наша безпека, безпека наших дітей. А з батьками ми робимо дискусію. Ми намагаємося підштовхнути їх до спілкування із освітою.
Відтак у Луцьку захід відбувся в 27-му ліцеї. Школярі свого кумира зустрічали з шаленими емоціями.
Слава Україні! Слава нації!
Україна! Так. Давайте ще зробимо таке, просто що повернувся з Херсону. Херсон — це як і Луцьк, як і Київ, як і вся Україна. Дякую, привіт, Луцьк! Вітаю вас!
Під час зустрічі учні в поєднанні з цікавими іграми та навіть танцями дізнавались важливу інформацію. Зокрема, Олександр Педан розповів юним лучанам, як діяти у випадку повітряної тривоги, а також чим небезпечні міни.
Всі вони однаково небезпечні, тому правила безпечного поводження для всіх однакові. Не підходити, не чіпати, телефонувати 101. Дякуємо, патрони.
Лекції! Не лекції! Лекції! Не лекції! Дякую, аплодуємо всім, починаємо.
Разом із дітьми відвідали зустріч батьки та вчителі.
Дуже важливо, актуально в теперішній час. Це така велика необхідність і актуальність.
Пані Світлана – матір десятикласниці. Жінка наголошує, такі заходи дуже важливі для школярів, особливо в такий важкий час, коли триває війна.
Такі заходи насправді дуже важливі, тим більше, що діти взагалі шукають інформацію не тільки в школі, а й в інтернеті, в тому самому Тіктоці. Тому, ну, типу, те, що ми говоримо батьки, вони все чують і чують те, що вчителі говорять. Але от момент, типу, інформації з боку, щоб вона подавалася цікаво і змістовно, їм це допоможе.
Про те, що Олександр Педан їде в гості до школярів, вони самі не знали. Для дітей це стало справжньою несподіванкою.
Я знала, що буде відбуватися в школі, а їй до кінця не говорила.
Спочатку дітям не казали, хто приїде, тому для них це було таким трошечки новинкою. Ось, і я думаю, коли вони побачили Педана, то здивувалися, і дітям, я бачу, дітям цікаво.
Від такого сюрпризу школярі дійсно були приємно здивовані.
У мене позитивні емоції, тому що я люблю дивитися Педана. Мені він подобається як людина. І взагалі це дуже круто, що є така організація, яка допомагає зробити освітній процес набагато цікавішим. Мені дуже сподобалося, у мене позитивні емоції.
Скажи взагалі, я так розумію, що це для вас сюрпризом було, що сьогодні саме Педан буде у вас?
Так, це було для нас сюрпризом, ми не знали, від нас це приховували наші вчителі.
Наскільки приємний сюрприз?
Ну, Так як я люблю його дивитися, для мене це було дуже неочікувано і мені дуже-дуже сподобалось.
А скажи, а як вам взагалі розповідали, що це буде за захід? Можливо, були такі твої однокласники, якісь друзі зі школи, які не хотіли йти, бо казали, що щось нудне буде, не цікаво.
Ну, так як нас люблять потягати по олімпіадам, то ми подумали, що це буде знову якась інтелектуальна гра, тому що нам це так замаскували. Але насправді ми прийшли і побачили це, і нам дуже-дуже сподобалось.
Директорка 27-го ліцею Вероніка Захарчук каже, відколи почалось повномасштабне вторгнення, школярів, звісно ж, почали ознайомлювати з правилами безпеки. Однак інформація запам'ятається учням набагато краще, якщо її розповідає хтось із їхніх кумирів.
Навчання, як правило, це така нудна трошки справа, коли потрібно на пам'ять знати якісь алгоритми дій. І хоча класні керівники намагаються в цікавій формі проводити ці години спілкування і проводити зустрічі під час уроків. І ми долучаємо різні громадські організації, які допомагають нам, і ми безмежно вдячні їм за цю допомогу, коли вони приходять і працюють з дітками. Але коли дитячий кумир приходить і особисто їм розказує про це, то це мега важливо. І діти просто, ви бачите, в якому вони захоплені. А ми приємно тішимося, що в них можливість і дізнатися щось нове, і повторити те, що вони вже знають.
Попри те, що шкільна актова зала не вмістила усіх учнів, педагоги вигадали схему, завдяки якій корисна інформація швидко розповсюдиться між усіма.
Тут представники з усіх класів, з 5 по 11. Ми зробили так зумисно для того, щоб ці діти потім, повернувшись в клас разом зі своїми класними керівниками, розказали про телеграм-канали, про ігри і про те, що вони тут почули своїм однокласникам. Таким чином ми поширимо цю інформацію на всю школу.
Цікаво, що окрім не лекції, школярі мали змогу взяти участь у квесті. Як розповів Олександр Педан, головна ціль квесту, аби учні закріпили почуті на нелекції знання. Усе відбувається у ігровій формі.
Ще діткам привезли величезний квест, тому що ми хочемо, щоб вони дійсно не просто там вислухали цю інформацію, поспілкувалися там зі мною, зробили фото, а ще й закріпити це в ігровій формі. Квест теж на мінну безпеку. І я думаю, що вони будуть супер в захваті, тому що в такій формі не так часто видається говорити про такі серйозні теми.
А поки школярі засвоювали знання на практиці, Олександр Педан спілкувався з їх батьками та вчителями. Основна тема розмови – навчання під час війни. Адже, як переконаний телеведучий, дуже важливо, аби справлятися із викликами сьогодення вміли всі. Прем'єра проекту «Не лекції» відбулась нещодавно у Рівному. Луцьк став другим містом у списку.
Далі у нас буде Львів і понеслась фактично вся Україна. На півдні крайній точки це буде Одеса.
На сході це буде Дніпро.
Загалом з нелекціями Олександр Педан планує об'їздити 13 міст України, аби усі школярі країни знали, що таке безпека, і назавжди закарбували ці важливі сьогодні знання у своїй пам'яті.
Зупинилося серце у магазині. У Луцьку медики врятували чоловіка. Як повідомили у Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, 20 листопада в одному із магазинів чоловік втратив свідомість та не дихав. Туди негайно була скерована бригада медиків. Завдяки вчасним реанімаційним заходам за допомогою дефібрилятора медики запустили серце чоловіка і повернули його до життя. Пацієнт у стабільному стані був доставлений у лікарню. У Луцьку палав підвал у багатоповерхівці. Як повідомили у ДСНС Волині, 21 листопада мешканці п'ятиповерхівки на вулиці Шота Руставелі відчули запах диму у під'їзді і квартирах і викликали рятувальників. З'ясувалося, що пожежа виникла у підвалі, горів матрац. Рятувальники загасили горіння. Із задимленого підвалу евакуювали двох безхатьків, які там перебували. Ймовірно, пожежа трапилася через необережне поводження з вогнем. На Волині рятувальники розгортають пункти незламності, намети, де люди можуть зігрітися, перечекати час вимкнення електроенергії та скористатися безкоштовним інтернетом. Облаштували такі пункти вже й у Луцьку. В них вже встигли побувати і журналісти нашого телеканалу.
Погода на вулиці стає все прохолоднішою, а тим часом рашисти не припиняють обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури нашої країни. Зокрема, у Луцьку на випадок кризових ситуацій вирішили облаштувати пункти обігріву. Пункти незламності у місті розгортають рятувальники. Перший намет облаштували в самісінькому центрі на Театральній площі. Тут люди у будь-який час зможуть зігрітися, перечекати час вимкнення електроенергії та скористатися безкоштовним інтернетом.
Саме для цього ми тут і є, коли буде якась необхідність, критична необхідність, щоб підзарядити телефон, можливо, у когось з опаленням якісь проблеми великі. Ну, на деякий час перебути тут є чай, печиво, ну, отаке, по мінімуму. Критичні моменти. Ми для цього є тут цілодобово.
Тобто тут тепло, тут обігрівачі є, тут є інтернет.
Є інтернет, є електрика.
Загалом у Луцьку розмістили два таких пункти. Ще один намет знаходиться біля РАЦСу. Як кажуть рятувальники, електроенергію під час аварійних та планових відключень сюди подаватиме генератор. В інший час буде світло від міської електромережі. До слова, такі пункти незламності є й у інших куточках області.
Лучани ж таку ініціативу оцінили позитивно. Кажуть, дійсно добре, що у місті буде місце, де у критичний момент можна буде зігрітись та підзарядити телефон, аби підтримувати зв'язок із рідними.
Звичайно, дуже важливо, бо є багато людей і приїжджих, і студентів, і стареньких людей, які не мають сили довго пройти. Треба, щоб могли десь зігрітися і чашку чаю випити гарячого, і посидіти, відпочити, звичайно.
Не з чуток про важливість таких пунктів знає і Катерина. Жінка вимушена переселенка, яка приїхала до Луцька з Херсонщини.
Це обов'язково так. Це такі ресурси, коли немає світла і да, це дуже добре, це необхідно. Я вважаю, що це дуже добре. Ми на правобережній стороні знаходимося, проживали, зареєстровані тут. Да. А на лівому берегу там залишилися теж наші батьки, мого чоловіка. Ми теж переживаємо на емоціях, тому що зараз такі тривають моменти. <clears throat> Тільки що з мамою говорила, що тяжкі такі.
Поки що на ніч пункти незламності зачинятимуть, однак вже найближчим часом їх робота стане цілодобовою. Зазначають, що у них одночасно можуть розміститися до 20 людей.
На Волині спіймали шахрая. Як повідомили у поліції Волині, днями до поліції звернулася 51-річна мешканка Каменя-Каширського. Жінка розповіла, що намагалася придбати дрова у мережі. На відповідне оголошення вона натрапила в одній з місцевих груп. Зв'язавшись із так званим продавцем, волинянка домовилась про поставку та заплатила майже 7 тисяч гривень наперед. Натомість дров жінка не отримала, а зв'язок із продавцем зник. Поліцейські встановили, що ошукав громадянку 31-річний житель цього ж району. Як з'ясувалося, зловмисник за цією ж схемою ввів в оману ще двох мешканців району. Чоловіка затримали, наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Україна повернула додому ще тіла 33 загиблих героїв, зокрема передача тіл військовослужбовців, які віддали своє життя за Україну, відбулася 22 листопада. Операція проводилася за співпраці уповноваженого із зниклих безвісти Олега Котенка та низки силових структур України. Процес переговорів про передачу тіл триває постійно, зазначив Котенко. У Кремлі уже встигли відреагувати на обшуки у Києво-Печерській лаврі. Так, прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що обшуки у лаврі – це війна України з Російською православною церквою і що вони розглядають це як чергову ланку в ланцюжці воєнних дій проти російського православ'я. Вранці 22 листопада Служба безпеки України проводила контррозвідувальні заходи на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві. У прес-службі повідомили, що ці заходи відбуваються спільно з Національною поліцією та Нацгвардією в межах системної роботи СБУ з протидії підривної діяльності російських спецслужб в Україні. Крім лаври, СБУ завітала до церковників УПЦ МП на Рівненщині, шукають ДРГ і зброю.
Після останнього ракетного удару по Україні ракетного потенціалу Росії вистачить не більше ніж ще на 3 масовані атаки. Як пише «Українська правда» із посиланням на високопоставлених посадовців у силовому блоці, станом на середину листопада ракетного потенціалу РФ вистачило ще на 3 масовані атаки, подібних до 15 листопада. Українським силам ППО уже зараз вдається збивати приблизно 70% ракет та іранських дронів «Камікадзе». При цьому для того, щоб відновити свій ракетний запас, Росії потрібно від 14 до 16 місяців. Зараз Росія витрачає залишки стратегічних ракетних запасів, швидко відновлювати які власним виробництвом не здатна. У результаті землетрусу в індонезійському регіоні Сіанджур на острові Ява загинуло 268 людей. 21 листопада на Західній Яві в Індонезії стався потужний землетрус магнітудою 5,6 бала. Підземні поштовхи відчувалися також у столиці Індонезії Джакарті приблизно за 100 кілометрів від епіцентру. За оновленими даними Нацагентства з ліквідації наслідків стихійних лих, станом на зараз вдалося ідентифікувати тіла 122 людей. Поранення різних видів дістали більше тисячі людей. Збройні сили України ліквідували уже 85 тисяч окупантів. Станом на 22 листопада українські військові також знищили 2895 танків, 1882 артилерійські системи, 5827 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Україна готова до будь-яких дій з боку Білорусі, тому наразі відбувається укріплення кордону. Як повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, всі наші військовослужбовці, які знаходяться на цьому напрямку, та інші складові сил оборони, всі вмотивовані. Вони розуміють, що можуть бути провокації, вторгнення і готові до розвитку будь-якої ситуації. На білоруському напрямку укріплення відбувається не лише по лінії фронту і не лише інженерними засобами чи знищенням під'їзних шляхів. Українські військові мінують місцевість на більш загрозливих напрямках. У Криму бавовна. Місцеві телеграм-канали повідомляють про сильні вибухи у Севастополі та Євпаторії. Так званий мер окупованого Севастополя повідомив, що йде атака безпілотників. У місті чути постріли та вибухи. Разом із тим, також у мережі опублікували інформацію, що рух морського транспорту у місті призупинено. Знову палять у невстановлених місцях.
Ализа, условия маннык. Ыарахан условия. Сиргэ сытабыт.
На Волині парафіяни Свято-Хрестовоздвиженського храму села Туропин Ковельського району під час зборів прийняли рішення про перехід із УПЦ Московського патріархату у Православну церкву України. 21 листопада секретар єпархіального управління Володимир-Волинської єпархії ПЦУ протоієрей Юрій Зінчук зустрівся із жителями села. Під час зустрічі було написано прохання на ім'я єпископа Матфея про прийняття їх у клір єпархії. Архієрей задовільнив їх прохання. 22 листопада Служба безпеки України проводила обшуки на території монастирів Рівненщини. Безпекові заходи відбулися на території Корецького Свято-Троїцького монастиря, жіночого монастиря на честь Волинської ікони Божої Матері, що у селі Серники Зарічненського району, та на території приміщень Сарненсько-Поліської єпархії УПЦ. Як пише журналіст Андрій Цаплієнко, на території монастирів єпархії знайдено пропагандистські матеріали. Цаплієнко повідомляє, що СБУ провела обшук на Рівненщині після анонімного дзвінка, що повідомив про причетність керівництва єпархії у приховуванні диверсійно-розвідувальних груп, які зайшли із Білорусі. На фото видно, що у храмах знайшли літературу «Бесіди на русской земле», газети «Русский вестник» та «Русский дом». Нині перевірки тривають.
Російське командування у своїх планах розглядає можливість нового наступу із Білорусі на територію України. Про це заявив радник Офісу президента Олексій Арестович у розмові з російським журналістом та правозахисником Марком Фейгіним.
Действительно, в планах российского командования есть возможное наступление с территории Беларуси на территорию Украины в том или ином варианте. Один вариант на Киев, второй вариант, там, условно говоря, где-то на Волынь. Они рассматривают всерьез, прикидывают такую возможность.
З його слів, більшість російських мобілізованих, які тренуються у Білорусі, готуються для відправлення на Донбас, а не на північ України. РФ використовує Білорусь як полігон, адже, за словами радника Офісу президента, там ще з радянських часів є необхідна для цього інфраструктура.
Что касается белорусской армии, я вообще, в принципе, очень сильно сомневаюсь в ее участии, потому что они послали давно недвусмысленный месседж, что мы не хотим в этом принимать никакого участия. Если они не приняли участие в начале конфликта, когда все верили, что Украина проиграет, и они бы стали с лавры победителей, то ожидать в ситуации, когда все знают, что Россия проиграла уже, то как бы присоединяться было бы абсолютной глупостью.
На думку Арестовича, Путін зараз намагатиметься вивести кадрові боєздатні частини з України для перегрупування, замінивши їх мобілізованими та вагнерівцями. Професійну армію, яку врятують від розгрому, можуть кинути на інший напрямок, зокрема і на північний, з Білорусі. Але для цього, зі слів Арестовича, потрібно багато часу. Служба безпеки України проводить контррозвідувальні заходи на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві. Обшуки розпочались з самісінького ранку 22 листопада. Як повідомляє СБУ, враховуючи збройну агресію Росії, зростає ризик вчинення терористичних актів, диверсій, захоплення заручників, особливо в місцях великого скупчення громадян. Тож обшуки проводять для недопущення використання лаври як осередку руського міра, перевірки даних про використання приміщень УПЦ для переховування диверсійно-розвідувальних груп, іноземних громадян, зберігання зброї, а також убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. З метою недопущення вище згаданого правоохоронці проводять огляд території та приміщень лаври для виявлення заборонених до обігу предметів, а також здійснюють перевірку осіб на території лаври щодо їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. Результати обшуків повідомлять згодом.
Вночі рашисти знову атакували Дніпропетровщину. Як повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, під вогнем опинилась Нікопольська та Марганецька громади. За його словами, Нікопольщину рашисти обстріляли майже 60 снарядами. Під вогнем з градів та важкої артилерії опинилося і кілька сіл Марганецької громади. На щастя, обійшлось без постраждалих. Деталі обстрілів з'ясовуються.
Ймовірно, Україна житиме в умовах регулярних відключень електроенергії щонайменше до кінця березня. Про це повідомив CEO постачальника енергоресурсів «Ясно» Сергій Коваленко. Як написав Коваленко у Фейсбуці, нині відключено майже 1 мільйон абонентів. За словами Коваленка, позитивний сценарій такий: нових атак не відбувається, повертається попередній рівень генерації. Тоді ми цілком ймовірно будемо мати вдосталь електроенергії, так що зможемо відмовитися від відключень взагалі.
Сьогодні знову маємо різні відключення. Починали зі стабілізаційного графіка, але вдень отримали нові обмеження від Укренерго і відключаємося екстрено. Максимальні обмеження за сьогодні 391 МВт. Відключені більше як 953 тисячі клієнтів. Енергетики, попри погану погоду, зараз максимально стараються завершити відновлення до ще більших холодів. І хоча зараз відключень стало менше, я хочу, щоб всі зрозуміли, швидше за все, жити у режимі відключень українцям доведеться щонайменше до кінця березня.
Посеред калюжі у дощ та нестерпний холод. Відома спортсменка з Луцька Ірина Климець показала, в яких умовах тренується і готується до змагань на олімпійській базі «Конча Заспа» у Києві. Лучанка зізнається, такі тренування – це справжнє знущання над українськими спортсменами.
Приходиться в таких умовах тренуватися, ну це нереально складно через те, що буквально ти виходиш в секторі, вода стоїть, сніг, ноги, ну, на спецобув спеціально ще де ми метаємо в металках. Тобто буквально там один кидок, похід в поле, просто пальці відмерзають настільки, що після того, після закінчення тренування до болі, до такої болі, що виступають сльози на очах. Сьогодні жахливе було тренування, сніг, дощ іде, зараз у нас 0 градусів, іде дощ. Просто мало того, що ти мерзнеш, так ще й зверху дощ капає, ну просто нереально, і просто переживаєш інколи за своє здоров'я.
У коментарі журналістам телеканалу «Конкурент TV» Ірина Климець розповіла, що підготовка до змагань – це взагалі якесь замкнуте коло. Адже виходить, що одні спортсмени можуть тренуватись в комфортних умовах за кордоном, а інші – ось так посеред болота.
Звертаюся до федерації по підготовці до наступного року, мені кажуть, що немає коштів для виїзду за кордон, відправляють на збори в Конча-Заспу. При тому я дивлюся, що більшість лідерів і спортсменів з України мають змогу десь виїхати за кордон, тренуватися в комфортних умовах. Минулий рік був дуже складний. Я сиділа за свої кошти на зборах за кордоном, це всі прекрасно знають.
З травня місяця, травень, червень, липень, серпень, я підготовку до чемпіонату світу поклала на свої кошти.
Ірина Климець каже, перечекати холод та не тренуватись неможливо, адже підготовка до змагань вимагає систематичних занять, аби гідно на майбутніх змаганнях представити Україну. Тож зізнається, така ситуація їй дуже образлива.
Обідно через те, що я не остання людина в Україні по метаннях і взагалі спортсменка, і хочеться, щоб лідери збірної України мали змогу хоч якось в більш-менш комфортних таких умовах готуватися до сезону, і тим паче, що до такого важливого сезону, через те, що в цього року вже можна буде, в наступному році, 23-му році, можна буде завойовувати вже олімпійські ліцензії і чемпіонат світу серед дорослих.
Зазначимо, Ірина Климець цього року на чемпіонаті Європи з легкої атлетики у Мюнхені гідно представила Україну. Вона посіла шосте місце з результатом 69,18 метра. Цей результат оновив рекорд України у фіналах континентальних першостей із метання молота.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.